Вітаємо на HealthSpace.
Добрий день.
Говоримо про виділення із грудних залоз. Дмитре Валентиновичу, які типи виділень можуть бути нормою, а які потребують прискіпливої уваги?
Добрий день ще раз. Мамологи та онкологи, ми розподіляємо всі типи виділень з протоків молочної залози на три види. Може, ви вже чули, я вже це казав про це. По-перше, це є фізіологічне виділення. Ну, всі ми знаємо, що от лактація, годування, грудне згодовування, це є фізіологічним, це також це молоко. Любі жінки, не пугайтесь, якщо протягом 2 років після закінчення лактації можуть бути молозивні виділення з протоків молочної залози, це цілком варіант норми, це не страшно. Але вони повинні бути молозивного типу, як молочко, так і білого кольору. Це фізіологічні виділення. Є варіант патофізіологічних виділень, які можуть мати, там, наприклад, зелений колір, якийсь сірий колір, які не пов'язані з грудним згодовуванням, які можуть бути пов'язані з нейроендокринними процесами, наприклад, там, підвищений рівень пролактину, наприклад, наші стреси, дисгормональні процеси, які призводять до гормонального дисбалансу і можуть з'являтися такі от патофізіологічні виділення. Тобто це не є такою якоюсь серйозною хворобою, але це все ж таки потребує якоїсь гормональної корекції, призначення якихось препаратів, і з цим потрібно розбиратися. І найголовніше все ж таки, щоб ми, коли є такі виділення, щоб ми були впевнені в тому, що ці виділення не пов'язані з якимось серйозними процесами, які відбуваються в протоках молочних залоз, що це суто нейроендокринні порушення, які можна все ж таки коригувати, корелювати і від яких можна нехірургічним шляхом позбавитись. І втретє, це третя група, те, що ми називаємо патологічні виділення з протоків молочних залоз. Вони зазвичай можуть мати такий серозний колір, тобто такий прозорий з жовтуватим відтінком. Вони можуть мати такий кров'янистий характер. Це може бути кров, виділення з протоків, і тоді це дійсно вже ну, питання для того, щоб все ж таки, ну, найближчим часом звернутися до фахівця, для того, щоб ми подивились стан протоків, для того, щоб ми зробили аналіз цих виділень. Ну, є там певний перелік діагностичних заходів, що ми повинні зробити для того, щоб ми вирішили, чи це є дійсно проблемою, чи ні. Але хочу ще раз підкреслити, що з усієї такої купи жінок, які скаржаться на виділення з протоків молочних залоз, от саме патологічний характер мають десь 10-15%. Тобто, ще раз кажу, це не є поводом для того, щоб не спати ночами. Якщо ви помітили якісь виділення, це просто повод і причина з'явитись на прийом до фахівця.
Отже, зберігаємо спокій і зберігаємо пильність. І будемо здорові, і залишайтесь на HealthSpace, щоб залишатися в мережі актуальної інформації про медицину. На все добре.
До побачення.